Дощик і вода є в нас поки що, а далі як буде посуха, то вже в нас води не буде.
Змінився клімат в плані того, що немає в нас зими, немає опадів.
Ці кадри на озері Світязь на Волині ми відзняли о 5 ранку. Сонце, що піднімається над поверхнею води, поступово показує наслідки обміління найглибшого озера в Україні. Завглибшки тут 58 метрів. Поки що. Ось такі ділянки, де вода відступила від берега на 25-30 метрів, для озера Світязь – звична річ. Якби не короткочасні дощі, які пройшли тут у останні тижні, ситуація була б куди гіршою. А Світязь – стратегічний запас питної води для України. На берегах почали з'являтись ось такі коси. Човники доводиться швартувати все далі від берега. Більше мулу, більше очерету. Найбільше ці зміни впадають в око відпочивальникам, які приїздять сюди раз на рік.
Зараз дивіться, що робиться. Ну, таке болото. І от ходив, ходив по камишах, колись заходиш в камиші, отакого, і якась риба є, зараз риби немає, нічого.
Тут же на березі зустрічаємо рибалку Володимира Петровича. Ось результат п'ятигодинної риболовлі. Півтора десятки невеликих рибин, здебільшого окунів. Раніше витягав у рази більше, але чи зможуть так само порибалити його нащадки, сумнівається.
Нам ще того озера хватить, може, внукам хватить, а на дальше. А правнукам вже, ну, якщо доживемо, то вже не хватить.
У обмілінні озера звинувачували місцевих підприємців, які начебто беруть воду для вирощування лохини, найбільші українські річки.
У 2018 році рівень води в Десні був більший в порівнянні з сьогоднішнім днем, от майже на 4, більше, ніж 4 метри. Тобто вода заходила на територію пляжу, всі майданчики спортивні були в воді. І от відбувалося таке весняне водопілля, яке, на жаль, в цьому році ми не змогли відчути.
Ситуацію ускладнює надмірне вирубування лісів, забруднення річок та озер відходами і неконтрольоване використання води для поливу полів та звичайних городів.
Це розорення городів майже до урізу води з порушенням водного кодексу, який говорить нам про те, що водоохоронна зона малих річок має бути не менше 25 метрів.
Втім, головна причина зневоднення України, твердять екологи, саме зміна клімату. І щороку його наслідки відчуватимуться все сильніше, зокрема і забезпеченістю українців питною водою. Чи не доведеться її привозити за кордону?
Це Тернопільська область. Шлях нашої знімальної групи пролягає туди, де збираються дощові хмари. Ми у селі Миролюбівка. Наш гід Олександр Товарницький. Він веде знімальну групу сьогодні до одного з водних джерел, яке майже пересохло і схоже на невелику калюжу.
Тут так йшло, вода шуміла таким великим джерелом.
Усе тому, що через невелику кількість опадів міліють чи висихають річки. Це ж причина і зниження рівня води у колодязях.
Я вже тут живу 35 рік. Було 7 метрів води, потім впало до 5,5, до 3 метрів, зараз є порядка 1,5 метра. Просто вода в селі пропадає.
Погода дедалі погіршується, дороги заливає дощами, але попереду у нас інше село – Сеньків. 4 роки тому там повністю зникла вода у колодязях, і місцевим її підвозили у цистернах. Нині зйомку проводимо під гуркіт грому. Дощ затопив городи, але дав надію, що у найближчі тижні буде що підняти з колодязя.
Дощик і вода є в нас поки що, а далі як буде посуха, то вже в нас води не буде.
Але попереду два найспекотніших літніх місяці. До того ж опади насправді не гарантія того, що вода у криницях буде.
3 роки вже немає води. Хоч і дощі йдуть, бачите.
Це вже Житомирська область. Жителька села Тетерівка Людмила Гановська показує свій колодязь.
А води нема.
Жінка раз за разом вмикає насос, але на дні колодязя лише пісок. За водою доводиться ходити до сусіда. Втім, і у його криниці її стає менше.
Я трошки опустив насоса, ну, появилося.
Водний дефіцит тут пов'язують із зниженням рівня води у річці Тетерів. Від неї живильну вологу через водосховище отримує і Житомир, де живе понад чверть мільйона людей. Вже у травні тут могли запровадити постачання води за графіком, але пройшли дощі і вода піднялась. Як радикальний спосіб вирішення проблеми у Житомирводоканалі розглядають навіть варіант подачі споживачам очищених стічних вод.
Мембранні технології, надтонка фільтрація є тим самим фільтраційним матеріалом, який пропускає через себе лише молекули H2O.
Окрім того, що води стає менше, ресурси дедалі гіршої якості, причому по всій Україні.
Вони більш мінералізовані, вони більш забруднені, і через те споруди, які запроєктовані на підготовку води кращої якості, звичайно, ну, щоб не говорити, не справляються, але їм складніше, їх треба доповнювати додатковими, ну, складовими процесу очищення для того, щоб доводити до нормативних вимог якості питної води.
Але у Держводагентстві поки що не бачать передумов для обмежень подання води населенню, принаймні тим, хто живиться із водосховищ.
Ми знали прогноз, тому фактично почали наповнення водосховищ Ще в лютому основна маса, відповідно, ставків водосховищ наповнена.
Хоча у прогнозах Михайло Хорєв обережний, чи не буде водних лімітів для населення, залежатиме, зокрема, і від погоди, а ще від того, чи навчаться українці економити коштовну вологу. Адже і далі єдиним джерелом поповнення запасів питної води можуть виявитись хіба що її підземні запаси. Втім, і вони не безмежні. На початку липня на цих полях комбайни мали збирати врожаї зерна. Втім, через відсутність опадів збіжжя або посохло, або не встигло прорости. Поки ми знімали ці кадри, до нас підійшов Володимир Шкурина, фермер, у господарстві якого 500 гектарів землі, взятої в оренду у селян. Він втратив через відсутність дощів більше 90% врожаю пшениці, ячменю та рапсу. Замість них якраз пересівають соняшник.
Сейчас прошел небольшой дождик, там буквально промочил до 10 сантиметров всего-навсего, дальше все сухо. Но, несмотря на это, мы пытаемся посеять подсолнух в надежде, что, может, хотя бы что-то будет. Если не будет и этого, тогда уже полная беда.
Перші великі втрати врожаю одеські фермери почали нести ще торік. Навряд чи хтось міг уявити, що 2020-го ситуація буде ще гіршою. На всій Одещині загинуло більше половини очікуваного врожаю озимих зернових.
Безсніжна зима тепла, яка вроді була, начебто була, ну, зручна для перезимівлі озимих, але не було вологи. Ми вийшли з зими безсніжної, талих вод без вологи, і ціла весняна ось кампанія пройшла 40 днів, 50 днів без жодного дощу.
Ще до початку 90-х дві третини господарств Кілійського району зрошували. Нині від систем поливу навіть брухту не залишилось. У фермерів, які все ще чекають компенсації від влади за загиблий цього року врожай, грошей на зрошувальні системи немає. У багатьох кредити за насіння, пальне, оренду техніки, але є інша причина.
Построю ли я там, на арендованной земле, системы орошения? Ну, конечно же нет, земля же мне не принадлежит. Я построю сегодня, возьму кредитный ресурс в миллионы долларов, построю систему орошения, водозаборы, систему трубопроводов, а собственник земли, пайщик, через 7 лет заключит договор с другим фермером.
Інше питання – де брати саму воду?
Забезпечити подачу води ми можемо тільки з Дунаю і з Дністра. Інших джерел у нас не існує. Подача такої води дуже дороговартісний процес, да, тому що, щоб доставити воду з Дунаю або Дністра, це треба перекачати її в кілька разів.
Цього року навесні Дунай просів на кілька метрів. Чи не вперше за останні десятиліття було проблематично наповнити одеські водосховища.
То зазвичай вони заповнюються самотьоком за рахунок перепаду висот. В цьому році одне з них ми заповнювали фактично примусово насосною станцією.
Не вистачає води не тільки на полях, а й у домашніх господарствах.
В прошлом году я целый день воду качал, не выкачивал. В этом году 40 минут и все, воды нету. Вода кругом упала.
Цей чоловік через посуху втратив половину врожаю городини.
Картошка. Она уже сохнет.
Так и горох тоже уже пропадает. Лук еще так более-менее.
Раніше частину вирощеного люди несли на продаж на базар. Тепер інколи навіть доводиться купувати самим.
Кукуруза погибла, и погибла, вы видите, как и другие растения. Вот фасоль, как она вышла.
Проблема вирощувати навіть традиційну для Бессарабії культуру – виноград.
По моему винограднику видно. Процентов, наверное, 40-50% я не доберу. Просто потеря урожая.
Такі наслідки заморозків і посухи. Виноградні китиці не встигли сформуватись. Це Олешківські піски на Херсонщині. Їх неофіційно називають першою пустелею на території України. Це місце навіть видно з космосу. Екологи не виключають, через глобальне потепління у майбутньому такий вигляд матимуть Херсонська, Одеська та Миколаївська області. Через відсутність вологи та сильний вітер на пустелі перетворюються вже й поля фермерів. У Андрія Щедринова піски поглинули 15% полів.
Вот это под нами полностью слой песка. Его здесь раньше грунт был гораздо ниже. Вот это вот все принеслось. Да, это все принесло ветром. Вот это наш настоящий бархан.
Відсутність дощів цього року призвела до того, що фермер збере у кращому разі п'яту частину очікуваного врожаю зернових.
Пропали не полностью, я думаю, процентов 20 урожая здесь осталось. Это касается ячменя и пшеницы тоже.
І таких господарств у південних областях сотні. Через посуху зменшення врожаїв зерна по всій Україні цьогоріч сягнуть 10%, кажуть економісти. Водночас заспокоюють, дефіциту хліба у нас точно не буде, принаймні в найближчі роки.
Ми з вами виробляємо 72 мільйони, ну хай 63, 64, 65 мільйонів тонн зернових цього року. А Україні для того, щоб повністю забезпечити свої потреби в зернових, треба десь на рівні 20 мільйонів.
Втім, зерно, а з ними хліб продовжать дорожчати. Фермери закладатимуть у ціну зерна додаткові витрати на встановлення систем поливу, а ще збитки від знищених посухою врожаїв. А це рисові плантації в Одеській області. Фермери наповну вмикають помпи, щоб викачати воду з обмілілого навесні Дунаю і наповнити ці резервуари із збіжжям.
В этом, будем говорить так, в этом году критически низкий уровень Дуная, и с этим есть тоже определенные сложности. Будем надеяться, что летом будут какие-то осадки, и уровень хотя бы не упадет ниже, чем он есть сейчас.
Уже зараз збіжжя підростає із запізненням. Але якщо буде вода, на полицях магазинів буде вдосталь вітчизняного рису за незмінною ціною. А от з вирощуванням найпопулярніших в українців овочів – моркви, буряка та картоплі дедалі більше виникатимуть труднощі.
Умови будуть погіршуватись за рахунок того, за рахунок високих температур і за рахунок Надмірного прогрівання ґрунту в період бульбоутворення.
Втім, баланс між дефіцитом та спровокованим ним зростанням цін, як і у минулі роки, врівноважить ввезення сільгоспродукції за кордону. І йдеться не лише про картоплю, а й цибулю, огірки та помідори.
То у нас на сьогоднішній момент ціни на українську продукцію ростуть доти, доки не стає вигідним вести імпорт. От яскравий приклад. Картопля минулий рік. Картопля в серпні місяці, в період збору врожаю, росла в ціні настільки, доти, доки не стало вигідно вести картоплю з Білорусі.
Дешевих українських фруктів, яблук, груш, слив цього року також не варто чекати. Через весняні заморозки та недостатність вологи їх теж очікують менше, ніж минулого року. Але зміна клімату для плодових не лише негатив.
Це стреси, це скорочення вегетаційних періодів сільськогосподарських культур, але одночасно це збільшене накопичення цукрів, наприклад, у плодових культур.
Тож ягоди та фрукти точно будуть смачнішими. А от кавуни та дині через посуху цьогоріч дозріють пізніше. Замість пузатеньких ягід на більшості херсонських полів нині лише ось такі скромні кущики. Тож початку масового продажу кавунів і вигідних цін на них чекайте не в липні, а у другій половині серпня. Ці кілометрові клуби диму не від виверження вулкану. Це наслідок лісових пожеж, які у квітні охопили Чернігівську та Житомирську області. Тоді у селян тут згоріли десятки будинків, а дим подолав сотні кілометрів і дістався Києва. За 2 місяці після цих подій сьогодні повернулись у згорілі ліси. Керівник Овруцького лісогосподарства Олександр Шевчук дорогою розповідає, як зміна клімату вплинула на природу довкола.
Такі болота висухали, що колись висохли, що колись вони взагалі не висухали. Вони були непроходні навіть болота. А сьогодні йдеш, мох під ногами тріщить, як порох.
Ще рік тому у цих каналах на території лісництва була вода, обміліли навіть водойми, де наповнюють цистерни пожежні машини.
Рівень води, який тримався в цій пожежній водоймі, можна подивитися по берегах. Це по більше метра впала вода.
І це при тому, що напередодні наших зйомок тут падали дощі.
Вологи все менше стає кожен рік. Ще такого не було, що ми десь на початку квітня у нас вже були зареєстровані перші пожежі.
Там, де 2 місяці тому вирував вогонь, нині ми не побачили жодного птаха чи тварини.
Весною це було період розмноження звірів, птахів. Погоріли кладки таких птахів, як тетеруки, глухарі, журавлі, качки десь вже нас були на кладках. Це все малі, малі звірі, там, їжаки, зайці, це все зазнало втрат.
Спровокували стрімке охоплення лісу вогнем сильні вітри, теж одна із ознак зміни клімату.
Одна з причин швидкого поширення вогню – суха підстилка. Травою та мохом вогонь невпинно рухається від дерева до дерева. І не остання роль сухості лісів – висихання малих річок та боліт, там, де вирубані дерева.
Каждое дерево держит вокруг себя от 200 до 400 литров воды. Вырубка лесов. Плюс к этому маловодная весна и бесснежная зима, они не пропитали влагой почву.
Обсяги незаконної вирубки зросли у 7 разів. Це якщо порівнювати дані 2018 і 2019 років, каже керівник Держагентства лісових ресурсів Андрій Заблоцький. У підпорядкуванні цього відомства лише 73% українських лісів, решта 27% – агролісгоспи, зона відчуження, заповідники. І наразі актуальне питання – наскільки ці території захищені від пожеж.
Держлісагентство в даному випадку воно виконує ті заходи, які на підставі внутрішніх інструкцій, так? А що роблять інші лісокористувачі, ми не знаємо. І, власне, чи роблять вони цього достатньо, ми теж не знаємо.
Уже готують законодавчі зміни, щоб для усіх лісових господарств були однакові правила щодо запобігання займанням. А ще у Держлісагентстві хочуть, аби їм повернули цілеспрямоване фінансування протипожежної безпеки із бюджету. Нині на такі цілі вони витрачають гроші, зароблені на вирубці, власне, лісів. Кошти йдуть, зокрема, і на техніку, якою роблять от такі мінералізовані смуги, що мають зупинити рух полум'я землею.
Бувало таке, зустрічали, що йде до смуги, доходить і зупиняється вогонь. Щоб саме головне, щоб не було вітру.
А ще встановлюють такі спостережні вишки, які дозволяють швидко виявляти місце пожежі. Таких уже понад 500.
Кожна камера розташована на відстані 20 кілометрів. А взагалі приблизити ми можемо камеру до 30 кілометрів.
Поки на моніторах жодних ознак лісових пожеж, але хто зна, коли хтось знов захоче підпалити траву поруч із лісом чи влаштує пікнік, не загасивши багаття. Боротися із наслідками людської недбалості та байдужості для лісників не легше, ніж із наслідками глобального потепління. Кліматологи пророкують, за 80-100 років більша частина України через посуху може перетворитись на от таку безводну пустелю чи напівпустелю. Спроби зупинити глобальне потепління наразі відчутних результатів не мають. І перше, до чого закликають екологи – прикрутити краник.
Не надо бездумно включать краны у себя в квартирах. Ведь мы в сутки тратим на каждого человека более 10 литров воды. Вы вдумайтесь в эти цифры. Вода не безгранична.
Коли наступного разу прийматимете душ, зробіть напір води бодай у половину меншим. А коли чиститимете зуби, закривайте воду, поки не розпочнете полоскання роту. На кухні можна встановити такий аератор, заощаджуватимете води до 70-80%. Надалі науковці не виключають, Україні не завадить перехід на роздільне водопостачання.
Вода на комунальні потреби подається технічна, не доведена до питного.
А вода до питної якості доводиться, або це купується бутильована вода для того, щоб приготувати їжу чи там попити. А решта, щоб ми не продовжували, вибачте, в туалеті там іншому змивати і використовувати доведену за сьогоднішньою концепцією до якості питної води воду.
Куди у гіршій ситуації можуть опинитись мешканці сіл без централізованого водопостачання.
Якщо ми, наприклад, там років 5-10 тому в одному там населеному пункті було там біля 7 колодязів, наприклад, то сьогодні є тільки один колодязь, до якого люди всі йдуть за водою.
Більшості селян доведеться поглиблювати криниці, але і без цього вони стануть залежнішими від привізної у цистернах води. Утім, куди більше брак водних ресурсів відчують фермери.
Три четверті, в принципі, всієї прісної води у світі споживається на потреби агросектору.
Аби заощаджувати воду, аграріям доведеться переходити на крапельний полив через такі шланги з дірочками. Їх усе частіше використовують і у домогосподарствах, і на великих агрофермах.
Тут же, тут. Оно ж лежит на метр. Вот она.
Закопав цю систему поливу на 10-15 сантиметрів, і вода живить корені рослин, а не випаровується із поверхні землі. Поки